Інвертор 3 кВт 24 вольти. Іде процес зарядки літій-іонної батареї. 24 вольти 10 кВт годин. Таким чином вона зараз під'єднана з сіті. З мережі нашої йде підключенням. Показує, вже в батарею зайшло 3 кВт 600 Вт за 2 години 30 хвилин. Ну, таким чином налаштований зараз заряд батареї. Можна підвищити струм, вона буде заряджатися скоріше. І потім ми можемо мати з цієї батареї, яка важить 70 кг, літій-іонна технологія. При навантаженні наших споживачів 1 кВт 9,5 годин роботи автономної. Цей інвертор також повноцінно працює з сонячними панелями. Якісний виробник, сертифікований в Європі. Надаємо гарантію один рік. Звертайтесь, пропонуємо, є в наявності.